Мої вітання, друзі, восьме жовтня. Вчора випав дощик у нас дев'ять міліметрів. З'явилося трошки часу. Вирішив зробити огляд деяких полів, а саме ті, що посіяні ріпак і пшеничка. Взяв отого ровера і потихеньку добрався до поля. Поїхали, огляд полів. І так, перше поле у нас по нашому маршруту. Ріпак озимий, гібрид Dynamic. Трошки він піднявся. Пройдемося зараз, подивимося на наявність якихось проблемних моментів. Там трошки далі, коли було оприскування, бачив, трошки якась галявинка лисувата була. Зараз піду понаблюдаю, чи не стало хужіше. Наразі ріпак назбирав води. Щось там в пазухах держиться. Ну нічого, будемо спостерігати. Трошки він піднявся. Пройдемось не без огріхів. Є моменти. Були у нас такі шкідники на початку вегетації. Ну, отак от. Якось так. Якось так. Тиждень тому робили обробіток рострегулятором, він же фунгіцид, і інсектицидний обробіток звичайним перетроїдом. Значних ушкоджень по листю поки що не спостерігається. Поодинокі є питання. Хто ти? А ну.
Гусінь така якась незрозуміла. І ось гусінь. Чи ви подуріли? Походу, ще одна інсектицидна обробітка. Угу. Отакої. Отакої. Ну, погодні умови складаються таким чином, що, мабуть, слідувало чекати цього. Але ж, як завжди ж, не хочеться. А воно є. Ну нічого, нічого. То ще не та біда, що треба боятися. Так. Де б його таке кущика смикнути, щоб не зарядити дуже. А ну тут щось таке напугалося. Ну давай, йди до мене. Рідненький. Ой-о! О! Вирвався. Ну, якось так. Якось так. Загальний масив більш-менш рівномірний. Якось так. Пішли на Декалб сходимо. Так, наступна діляночка. Декалб. По стану він менш такий інтенсивний. Видно, що він приземіший трошки. Не так витягується вгору. Не так. Значно не так. Ну давай, іди до мене. Ай. Іди сюди. О! Трошки він не такий інтенсивний. Отак от. Оце ось Декалб. О, до речі, до речі, ось цей Хто нам робить шкоду. Угу. Ось ти попався. Так, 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 так. Ну, значних ушкоджень поки нема, но це все происходит дуже швидко. Так. Ну, стан такий на сьогодні. Він більш такий розлогіший гібрид. Як єсть. Як єсть. Так. Ну нічого. Спостерігаємо далі. Набуваємо нових знань, навиків. Культура нова, цікава. Ну, але ж висновки будемо робити пізніше. А зараз знаходжусь на полі, посіяна пшениця озима. Як ви пам'ятаєте, спроба була сіяти на тридцять п'ятому міжрядді. Ну, сходи є. Може не так гарно видно, як видно на чорному ґрунті. Ну, але ж рядочки є. Ось бачите, рядочок, рядочок, рядочок. Стосовно, отак от можна подивитися по густині. Отака густина. Не густо, а саме цього ми і добивалися, щоб отримати більш-менш рівномірні посіви з невеликою густиною. Поперек не видно ще нічого. Здається, що нема нічого, але коли дивишся по рядкам, все добре видно, що воно вже зеленіє. Доїхав додому, розрізав усі три варіанти. Стосовно цієї частини в мене питань не дуже багато виникає, але оці питання трохи, трохи є.
Тут так от. Ось так. І ось так. Хто в темі, будь ласка, зворотний зв'язок. Цікаво буде почути думку людей, які займаються ріпаком і мають на цьому певний опит. Коментуємо, ставимо вподобайки. Далі буде цікаво.